Вітаю! Я Осадчук Руслан Васильович, лікар-невролог, очолюю Центр лікування болю Медхелпер у місті Києві. Кожного дня я працюю з пацієнтами, що скаржаться на біль в шиї, спині та попереку. Причому більша частина з них – це люди віком до 40 років. І всі вони мені приносять знімки та протоколи магнітно-резонансного томографічного дослідження різних відділів хребта. І, на жаль, на всіх цих знімках можна побачити дегенеративні зміни, які свідчать про передчасне зношення хребців, міжхребцевих дисків та міжхребцевих суглобів. Звичайно, сам хребет безпосередньо не є причиною болю, бо в хребцях та в міжхребцевих дисках немає ніяких нервових закінчень, в тому числі і больових рецепторів. Але передчасне зношення компонентів хребта, особливо міжхребцевих дисків, може суттєво порушувати біомеханіку всього хребта і окремого його відділу та опосередковано впливати на роботу всього опорно-рухового апарату. Ці порушення біомеханіки викликають вторинні зміни в м'язах, фасціях, в капсулах суглобів. І вже вони, ці зміни, стають безпосередньою причиною болю. Враховуючи, що сучасна людина живе в середньому вже на сьогоднішній день до 80, а то й до 90 років, такі порушення біомеханіки до 40 років створюють невтішні перспективи на майбутніх 450 років, які залишилося нам з вами прожити. І ці невтішні перспективи виглядають у вигляді хронічних вторинних м'язово-фасціальних болей, обмеження працездатності, зниження фізичної активності та самообслуговування. Що ж кожен з нас може зробити особисто, щоб уникнути такого невтішного майбутнього? Перейдемо до простих і практичних рекомендацій. Перше. Доглядайте та зміцнюйте свої м'язи. Скелетні м'язи, вони разом з хребтом, суглобами та кістками поділяють всі фізичні навантаження на опорно-руховий апарат.
І коли в м'язах виникають різні патологічні зміни, наприклад, коли м'язи перенапружуються, чи є просто слабкими, то ці м'язи перестають повноцінно нести свою частку навантаження і перекладають це на навантаження на хребет, на кістки і на суглоби. Друге. Не навантажуйте хребет підійманням та переміщенням предметів надмірної ваги. Це руйнує міжхребцеві диски. Наше тіло в процесі еволюції воно формувалося природою із розрахунку на рухи із власною вагою. Тварини в дикій природі практично не носять на собі ніяких тягарів, <laughs> тим більше у вертикальному положенні. Для нетренованої людини безпечна вага предметів, які вона може переміщувати, не повинна переважати приблизно 25% власної ваги. Також слід враховувати, власне, як ми правильно чи неправильно виконуємо самі рухи по переміщенні цих предметів при фізичному навантаженні. Тому що неправильно виконаний рух навіть при маленькому навантаженні може викликати травму або інші проблеми. Третє. Уникайте тривалого перебування у вертикальному положенні без зміни побутової чи професійної пози. Ми зараз живемо в такий час, коли до нас дуже мало фізичної активності і фізичних навантажень. І ми стали нетреновані. І от коли ми згинаємо, розгинаємо, скручуємо наше тіло, то це робить разом з ним і наш хребет. Під час цього проходить постійне переміщення тиску на різні ділянки міжхребцевого диска. Такі перепади тиску всередині цього міжхребцевого диску забезпечують нормальне його харчування. За рахунок переходу рідини та поживних речовин з кісткової тканини хребців у хрящову тканину міжхребцевого диску. Це дуже важливо. Тому рух сприяє повноцінному харчуванню хрящової тканини компонентів хребта. Коли ж не рухаємося, то ці механізми харчування хряща порушуються і міжхребцевий диск починає передчасно руйнуватися. Уникайте тривалих, безперервних статичних навантажень на скелетні м'язи. Це тривале сидіння, тривале стояння чи перебування тіла у вимушеному положенні якомусь. Статична робота м'язів – це коли м'яз перебуває в постійному напруженні і не змінює своєї довжини.
Це дуже погано впливає на наші м'язи і викликає в них патологічні зміни. Бо наші м'язи еволюційно не пристосовані до тривалої статичної роботи. І якщо ми заставляємо їх це робити довго, вони починають страждати і хворіти. Проблемний м'яз перестає виконувати свою частку навантаження і знову ж перекладає його на хребет. Хребет несе підвищене навантаження і починає передчасно зношуватися. П'яте. Періодично розтягуйте свої м'язи до максимальної фізіологічної амплітуди. Значить, для чого це потрібно? Це попередить патологічні зміни в скелетних м'язах, що виникають від статичного перенапруження та забезпечують оптимальну рухливість як хребта, так і суглобів, і взагалі нашого тіла в цілому. Проте всі вище перераховані поради, вони будуть максимально ефективні лише при умові наявності достатньої кількості будівельного матеріалу для хрящової тканини міжхребцевих дисків. Адже в процесі життя всі тканини нашого тіла постійно оновлюються. Це ж стосується хребта і його компонентів. На жаль, якість сучасних продуктів харчування не дозволяє повноцінно покривати всі потреби організму. А супутні патологічні та вікові зміни ендокринної та травної системи часто не здатні забезпечити оптимальне засвоєння та транспорт потрібних молекул у хрящову тканину міжхребцевих дисків чи суглобів. Але на сьогоднішній день цю проблему можна ефективно вирішити за рахунок вживання спеціальних препаратів. Для живлення хондроцитів, хондроцити – це клітини хрящової тканини, а також для стимуляції синтезу компонентів міжклітинної хрящової речовини велике значення мають такі речовини, як глюкозамін, хондроїтин, гіалуронова кислота та колаген. З віком кісткові ділянки хребців на межі з хрящем міжхребцевого диску вони ущільнюються. І проникність необхідних речовин в міжхребцевий диск вона знижується, інколи значно. І покращення доставки потрібних компонентів в таких випадках можуть забезпечити марганець та вітамін С. Не забувайте про це.
Хрящ та сполучна тканина також містять сірку. Сірка досить важливий компонент нашого організму. Вона бере участь у виробництві та регенерації хрящів та багатьох інших тканин, в тому числі сполучної тканини і суглобового хряща. Майже 50% сірки в організмі міститься в м'язевій тканині, в шкірі та в кістках. Сірка є дуже важливим компонентом для зниження запальних процесів у міжхребцевих дисках при їх травматизації. І вона забезпечує процеси виведення токсинів із тканин нашого тіла. Тому кругообіг сірки в нашому організмі можна забезпечити за допомогою такої речовини, яка називається метилсульфонілметан. Ще більш активно із посттравматичним запаленням в міжхребцевих дисках бореться така речовина, як екстракт герпагофітуму. Це природня речовина, не має побічних дій, які притаманні хімічним препаратам. Тому вона може тривало застосовуватися при реабілітації та для профілактики передчасного зношення міжхребцевих дисків. Саме всі ці 8 вкрай необхідних нашому хребту компонентів, які я перерахував вище, знайшли гармонійне поєднання в бельгійському комплексі Вертебра від компанії Shonen. Я і мої пацієнти вже давно застосовують цей комплекс для підтримки міжхребцевих дисків від передчасного руйнування та зменшення болю в шиї, спині та попереку. Тому доглядайте свій хребет, гарно себе почувайте і зберігайте працездатність на довгі роки. Всього вам найкращого!